Усім доброго дня! Цього тижня ми дізнаємося багато нового про національну українську вишиванку. Ми цього тижня вже дуже багато говорили про українські вишиванки. Ми відсвяткували День вишиванки. А сьогодні я пропоную вам виготовити свою вишиваночку для хлопчиків і для дівчаток. Але перш ніж ми почнемо, пригадаймо усе, про що ми говорили цього тижня.
Привіт, діточки! Сьогодні на нас чекає новий захоплюючий урок. Я неспроста одягнена у вишиванку. Саме про вишиванки і про вишивку хочу розповісти вам сьогодні. Вишивка, діточки, це зображення на тканині, яке зроблено за допомогою голочки та кольорових ниток. З давніх давен люди прикрашали свої домівки та вбрання за допомогою вишивки. Зустріти вишивку можна на рушниках, сорочках, сукнях, на скатертинах і навіть на подушечках. Найбільш поширеною вишитою річчю вважається сорочка, яку ми з вами називаємо вишиванка. Вишиванки є у кожній українській домівці, адже це не просто сорочки, це наше з вами українське національне вбрання, яке дуже яскраво вирізняє нас з-поміж усіх інших народів та культур. Вишиванку сміло називаємо одним із символів України. Вишивати на одежі різні візерунки та знаки почали багато тисяч років тому. У ті давні часи люди вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та міцне здоров'я. Такий вишитий одяг носили в наших краях з давніх давен. Геометричні візерунки на вишиванках символізують стихії природи, а також родючість землі. Рослинні та квіткові візерунки на вишиванках символізують сімейне щастя та материнську любов. А зображаючи на вишиванках тварин, люди вірили, що це принесе їм вірність, достаток та довголіття. Чим тільки не вишивали і чим тільки не прикрашали свій одяг наші предки. Для вишивки використовувалися нитки з льону, шовку та бавовни. Декорували свій вишитий одяг за допомогою бісеру, намиста, монет та золота. Колір ниток, якими вишивали вишиванки, теж мав дуже велике значення.
Ось, наприклад, червоний колір символізує любов, силу та боротьбу. Саме його ми найчастіше зустрічаємо на наших українських вишиванках. Чорний колір символізує смуток, печаль. Білий символізує чистоту. Зелений завжди символізував оновлення життя та достаток. Про одяг наших предків писали в різні часи історики та мандрівники із різних країн. Зараз наше з вами українське національне вбрання відоме на весь світ і подобається усім без виключення. Щороку в Україні у третій четвер травня ми з вами відзначаємо День вишиванки. У цей день ми з вами одягаємо наші вишиванки, ідемо в них до школи, на роботу чи просто гуляти і радіємо, що ми є українцями і що ми з вами маємо таку багату українську культуру.
Перегляньте, будь ласка, відео, якого вигляду набуває вишиванка у сучасному світі. Зараз носити вишиванку – це дійсно крутий бренд. Погляньте, будь ласка, які є варіанти зараз.
Вишивала, вишивала мати вишиванку з піснею барвистою з вечора до ранку. Ниточку до ниточки схрещувала вміло, щоб на батьківський поріг щастя прилетіло. А червона ниточка маки в чистім полі, щоби берегли мене від лихої долі. Материнське щире серце вклала у мережки, щоб не загубилися до родини стежки. Вишиванка — все життя на полотні. Вишиванка — символ рідної землі. Вишиванка, калиновий дивоцвіт. Вишиванка полонила цілий світ.
І нарешті розпочинаємо нашу аплікацію. Створіть свою власну вишиванку із вашим орнаментом.